дев'яносто п'ять тисяч доларів за двохкімнатну квартиру в житловому комплексі «Софія від Мартинова». Ну що ж, мерщій на перегляд. Квартира знаходиться на восьмому поверсі загальною площею шістдесят сім і вісім квадратних метрів. Вхідна група зустрічає нас просторим холом, достатньо місця для зберігання. Проходимо з вами далі в кухню. Кухня простора, затишна, великий холодильник для великої сім'ї. В ремонті використані якісні матеріали, світлі відтінки, сучасний дизайн. Також ми бачимо, на кухні є кондиціонер, є організована обідня зона, дерев'яний, гарний, якісний стіл. Опалення індивідуальне газове, також у квартирі є місце для зберігання, ось така комірка. Також на кухні газова варильна поверхня, монтована духова шафа. Проходимо далі з вами в одну з кімнат, це наразі дитяча кімната, велика містка шафа, на підлозі ламінат, натяжна стеля. Двері, до речі, по всій квартирі дерев'яні і дуже якісні. Проходимо з вами в наступну кімнату, вона простора, світла, на підлозі ламінат, натяжні стелі. В кімнаті спокійно розміщується велике ліжко, спальне місце метр вісімдесят, а також містка шафа для зберігання речей. В квартирі роздільний санвузол, встановлена інсталяція. Над інсталяцією додаткове місце для зберігання і також є рукомийник. У ванні ми бачимо пральну машину, ну, безпосередньо саму ванну. Подачею гарячої водички в нас слугує двохконтурний газовий котел. Хто хоче оглянути цю квартиру, пишіть повідомлення.